Вітаю, ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Будівельна афера у Чернівцях. 12 мільйонів гривень бюджетних коштів пішли не на зведення молодіжного житла, а на власні потреби керівників будкомпаній. Перший семестр навчання завершується, а студентські квитки чернівецькі студенти досі не отримали. Цитрусові солодощі, а також малюнки та обереги збирають волонтери, аби підтримати бойовий дух вояків на передовій. Понад 12 мільйонів гривень, виділених державою на будівництво молодіжного комплексу у Чернівцях, керівники будівельних компаній вирішили витратити на власні потреби. Принаймні про це заявляють правоохоронці. Цей дев'ятиповерховий житловий будинок, що на вулиці Руській, 235В у Чернівцях, згідно проектно-кошторисної документації, мав здатись в експлуатацію ще у листопаді 2011 року. Зводився він як за державні кошти, так і за гроші громадян. Відповідно до актів звірки розрахунків між замовником та забудовником, останній отримав 15 мільйонів гривень, з яких 12 – державні кошти. А далі, за словами правоохоронців, директори обох товариств організували тіньову схему отримання додаткових коштів, укладали фіктивні угоди, збільшували вартість виконаних робіт. Хоча всі внутрішні роботи проводили громадяни за власний кошт. Зросла і вартість збудованих квартир. Та, як з'ясувалося, цей будинок таки зданий в експлуатацію, але лише на папері.
Якщо ви виїжджали на місце, то можна візуальним оглядом побачити, що десь немає вікон, десь навіть не покрашений будинок. З заднього боку можете зайти, і там будете бачити, що будинок просто це фікція. Не зданий в, ну, не зроблений. В квартирах не підключений газ, вода, відсутня каналізація. Яким чином будинок прийнятий в експлуатацію, мені поки що невідомо. Це все буде слідство і будемо розбиратися. Гроші державні використані. Будинок зданий в експлуатацію, є скарги мешканців, що вони повинні за свій кошт доплачувати, вставляти двері, робити газ, каналізацію, бо їм не видають довідки про власність.
Охоронець будівництва каже, що роботи на цьому житловому об'єкті періодично то припиняються, то відновлюються. Заходимо в одну з квартир. Її власник скаржиться, що новосілля затягується.
Далі треба. Забудовник каже, що грошей нема. Більше робити немає нічого, що в нього нема грошей. Повністю розрахувався різницю. Я ж кажу, що я повністю всю ж різницю, що держава не додала. Держава ж не ціни ж одні, а забудовник будує по іншим цінам. Обіцяли ще зробити що? Газ, воду Ну, такі більш глобальні великі питання, без що неможливо запустити будинок. Ну і все. А остальне сказали, що більше нічого робити не буду.
Всі крапки над «і» в цій будівельній історії має розставити слідство. Відносно керівників, забудовника та підрядника відкрито кримінальне провадження. Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Чернівчан запрошують до обговорення міського бюджету на наступний рік. Громадські слухання відбудуться 21 грудня у Центральному палаці культури о 18 годині. Усі охочі висловити власну думку щодо головного кошторису обласного центру мають зареєструватися. Ознайомитися з відповідними матеріалами можна у приміщенні фінансового управління міської ради. Запропонований чиновниками проект міського бюджету на 2016 рік розміщений на офіційному інтернет-сайті Чернівецької міської ради. 4 місяці без обов'язкового документу. Перший навчальний семестр вже позаду, а спудеї Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича і досі не отримали свої студентські квитки. Про тендерні процедури закупівлі, обурення молоді. Далі Вікторія Лупай.
Першокурсниця Анастасія подолала сотні кілометрів, аби навчатись у виші своєї мрії. Дівчина родом з Житомирщини. Каже, одна поїздка додому виливається їй в кругленьку суму – 450 гривень. Студентка бідкається, адже за наявності студентського квитка їй довелось би платити вдвічі менше.
Просто одного разу я сіла і порахувала, скільки б я могла зекономити грошей, якби справді нам вчасно видали студентські. Обурює найбільше те, що навіть ніхто не пояснив. Декілька місяців старости намагалися дізнатися, добивалися, і адміністрація просто відмовчувалась, вона навіть не пояснювала нам, першокурсникам, чому ми не маємо цих студентських. Дорога коштує дуже дорого, і мені як на місцеві потрібно якось себе забезпечувати в місті, і тому я менше бачу рідних, менше взагалі знаходжуся вдома.
А ось Андрій місцевий, однак, каже хлопець, теж втрачає багато грошей. Їде у громадському транспорті за повну ціну – 1 гривню 50 копійок замість 75. Та й на багатьох розвагах можна було б заощадити.
Студентський досить важливий, так як ще першокурсники завжди користуються громадським транспортом, вони ще неповнолітні. І саме зважаючи на економічну кризу в країні, що грошей і так не вистачає в людей, так само вони тратять і на громадський транспорт, і на різні знижки. Також вони є не тільки в закладах, там, кінотеатрах, а в різних закладах харчування.
Без студентського квитка цілий семестр навчались 6 тисяч юнаків та дівчат. Це студенти першого та п'ятого курсів. До цього списку увійшли й третьокурсники скороченої форми навчання. Чекати молоді вже не сила, адже за кілька днів канікули. І більшість на новорічно-різдвяні свята вирушають додому або у подорож.
Необхідність у студентських квитках є нагальною. І те, що протягом такого довгого періоду часу їх немає, це не додає позитивного іміджу університету. Тому наразі триває збір на усіх факультетах, інститутах нашого університету щодо звернення до адміністрації, щодо неприпустимості подібних дій, щодо пришвидшення процесу і, безумовно, вивчення нового досвіду, досвіду провідних навчальних закладів задля уникнення на майбутні роки. Студенти охоче підписуються, оскільки вони розуміють, що це чи не єдина можливість показати свою позицію.
Збір підписів під зверненням до керівництва ЧНУ триватиме до наступного понеділка. У ректораті ж до такої ініціативи молоді ставляться з розумінням. Кажуть, на придбання квитків необхідно витратити 400 тисяч гривень, а така значна сума тягне за собою проведення обов'язкової процедури – тендеру. Раніше з цим не виникало жодних проблем, говорять у виші. Однак цьогорічну довготривалу затримку студентських викликали зміни у законодавстві.
15 вересня відбулися зміни до закону про державні закупівлі, а 30 вересня вступив в дію цей закон, ці зміни вступили в дію. На початку грудня, після того, коли ми оголосили тендер, дві фірми подали документи. Це мінімальна кількість для того, щоб тендер відбувся. Могло три, могло більше, але одна ні. Виявилося, що в одної з них були цілий ряд неправильно оформлених документів і були відсутні ті документи, які є обов'язкові.
Тендер не відбувся, тому було оголошено проведення повторного. 28 грудня відбудеться розгляд пропозицій фірм, які мають виготовити студентські. Керівництво вишу сподівається, що цього разу процедури пройдуть успішно. І вже після зимових канікул спудеї їхнього вищого навчального закладу таки отримують довгоочікувані посвідчення. Поки ж як альтернативу можуть видати лише довідку з місця навчання. Однак жодних пільг вона не дає. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Як побудувати кар'єру та створити ділову репутацію? Нині своїми секретами відкриття власної справи зі студентами та школярами ділилися успішні буковинці. Слухали їх і наші кореспонденти.
Вони юні та амбіційні, мають багато мрій, а ще бажання працювати над собою. Чернівецькі старшокласники та студенти, аби обрати свою дорогу в житті, ще мають час, але вже зараз роздумують про майбутнє.
Зараз така ситуація, що ми не можемо бути впевненими на 100% в завтрашньому дні, але потрібно вчитися, потрібно бути впевненим у своїх знаннях. Для того потрібно переймати досвід старших, які вже пройшли через ці етапи, на які зараз ми тільки намірюємося.
Мені хотілося б також розвиватись і, можливо, в майбутньому започаткувати якийсь власний бізнес. А для цього, як відомо, вік живи, вік учись.
Навчатись нині молодь прийшла в успішних буковинців. Владислав Севрюков наразі народний депутат України. В минулому співзасновник однієї із чернівецьких телерадіокомпаній та рекламного агентства. Зізнається, запорукою успішного бізнесу насамперед є увага до клієнта та репутація.
Треба завжди розуміти, що ти з клієнтом збираєшся працювати і завтра, і післязавтра, і через півроку, і через рік. Ми завжди намагалися робити наші рекламні кампанії ефективними. Вважали і вважаємо, що краще втратити сьогодні, але зберегти репутацію, яка тебе буде довгі роки тримати. І я радий, що от на сьогоднішній день основу нашу складають постійні клієнти, які з нами вже теж деякі і більше 10 років.
А от пані Тетяна, засновник та керівник туристичного агентства, розповідає, чи не найскладніше у відкритті власної справи знайти професійні кадри. Зокрема, в дефіциті висококваліфіковані туристичні менеджери практики.
Потрібно по цій кар'єрі поступово, поступово. Спочатку це починається з помічника менеджера, потім це переростає з роботу з клієнтами, потім це переростає, ви можете стати заступником директора, а тільки вже в кінці і директором самого туристичного агентства. І потім ви зможете створювати власні свої агентства.
Організатори заходу, викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету, стверджують, у виші студенти отримують багато знань, однак такі зустрічі додають майбутнім фахівцям мотивації.
Це повинно для них бути стимулом і мотивом і для навчання, і для розвитку свого майбутнього. Зараз знаєте, яка у нас концепція пожиттєвого навчання, тобто фахівець повинен вчитися цілий рік. Та професія, яку він отримує після вузу, вона не на все життя. Дай Бог, щоб тільки на 5 років. Далі треба працювати.
Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Призовникам та учням чернівецьких шкіл розповідатимуть про особливості вступу до вищих військових навчальних закладів Збройних сил України. Як повідомляє обласний військовий комісаріат, захід відбудеться 17 грудня з 15 до 17 години у Центральному палаці культури Чернівців на Театральній площі 5. Цитрусові солодощі, а також малюнки та обереги збирають волонтери, аби підтримати бойовий дух вояків на передовій в зоні АТО. Координаційний центр допомоги військовим, які беруть участь в антитерористичній операції, прозвітував про свою роботу за минулий тиждень.
Гривень, але постійно
Аби допомогти воїнам, які нині перебувають на сході, волонтери вкотре організовують різноманітні благодійні проекти.
ящик мандаринів, то, щоб зробити двері в оселю.
Останні приурочені до зимових свят. У координаційному центрі, що знаходиться на вулиці Ватутіна, 11, у Чернівцях приймають цукерки, шоколадки, малюнки, обереги та інші приємні дрібнички, які потім передадуть в зону АТО.
Ну і ще ми їх перебирали, ну там 3-5 днів періодичність відправки була.
У нас тривають акції, які ми спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради проводимо. Це «Лимон для солдата» і «Солодкий Миколай». Ми чекаємо лимони, малюнки, обереги і запевняю, що зробимо все можливе для того, щоб в найкоротші терміни це все було у наших хлопців.
До Нового року ще 2 тижні, а приємні сюрпризи вже почалися. Нещодавно до волонтерів звернулась керівник однієї з державних установ. Її працівники відмовилися від новорічного корпоративу. Натомість за ці кошти придбали продукти харчування для наших вояків. Волонтери таку ініціативу підтримують. Кажуть, ціна святкування однієї новорічної ночі – це одяг та тепла форма для військового.
Я переконаний, здоровий глузд, якісь християнські цінності підказують, що потрібно допомагати хлопцям. І тому якраз виходить, що немало часу є до святкувань, і я тому і закликав наших чернівчан, буковинців задуматись. Якщо і святкуєте, то можна трошки скромніше, але поділитись з хлопцями, завдяки яким ми тут можемо ходити по місту спокійно, ми можемо лягати спати в теплій оселі, ми не чуємо ні вибухів снарядів, ні свисту куль.
Кристина Карвацька, Анастасія Федорюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Учнів Мамаївської загальноосвітньої школи номер 1 рятувальники та представники громадських організацій навчали, як діяти у разі надзвичайної ситуації. Діти спробували себе у ролі пожежників та медиків.
Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» згуртувала управління ДСНС України в Чернівецькій області, Чернівецькій обласній організації добровільного пожежного товариства та Товариства Червоного Хреста України. Як ведеться, спочатку дітлахам розповіли теорію, згодом перейшли й до практики. Школярі мали можливість перевтілитися у справжніх піротехніків та вогнеборців.
Я для себе знайшов дуже багато цікавого і відкрив, як можна при пожежі погасити багаття. Я це вже знаю і можу поділитися зі своїми друзями. Вони прості і вони навчають нам, як поводити себе в екстремальних ситуаціях.
Фахівці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України показали, як правильно надавати першу домедичну допомогу.
Незалежно від віку, незалежно від будь-яких інших факторів, кожна людина повинна вміти надавати першу медичну допомогу. Дітям цікаво, видно їхню зацікавленість, вони слухають дуже багато інформації. Вони стараються повторити. Дуже важливо, що вони мають можливість і змогу практично спробувати.
Мені було дуже цікаво, сподобалося оживляти людей, <laughs> робити їм штучне дихання, гасити вогонь. Я це робила вперше. У мене це вийшло, я буду знати вже, як це робити.
Для того, аби школярі краще засвоїли інформацію, для них провели конкурси, вікторини та естафету. Переможців нагородили пам'ятними сувенірами та грамотами. Отож діткам буде про що згадати.
Створений сьогодні такий діткам гарний настрій, адже це досить необхідно, досить важливо, щоб наші діти мали навички убезпечення свого життя і здоров'я. Дуже пройшла в цікавій атмосфері сьогоднішня наша зустріч. Ми надіємося, що дітки завжди будуть мати на увазі таку інформацію.
Попереджений, отже, захищений, тож мамаївські школярі у разі виникнення надзвичайної ситуації зможуть застосувати весь свій досвід, аби запобігти лиху. Однак краще б такої нагоди не виникало. Анастасія Кокоячук, телеканал «Буковина».
Ближче до Європи українські, а зокрема і буковинські педагоги навчаються новій покращеній методиці викладання німецько-українського перекладу у вишах. У Чернівцях проводить для них семінари та тренінги Крістіана Норд, відомий у всьому світі німецький перекладознавець. На одному з майстер-класів професора побували і наші журналісти.
Перекладач та перекладознавець з 50-річним багажем досвіду. Однак Крістіана Норд суто перекладом майже не займається. У її доробку тільки новий заповіт. Літературних чи художніх творів взагалі немає. Весь свій час та сили жінка витрачає на наукову діяльність, розробляє свої унікальні теорії у цій сфері.
Я працювала в університетах Німеччини та Австрії. У моєму доробку понад 200 праці, всі вони стосуються теорії перекладознавства та розробки удосконаленої методики для викладання в університетах. Ще коли я була студенткою кафедри перекладу, я розуміла, що метод навчання повинен бути якісно змінений.
Відтоді науковець і почала втілювати цю ідею. Над своєю методикою функціонального підходу до перекладу працює вже не один десяток років, щоразу вдосконалюючи її. Далі ж Крістіана Норд почала ділитись своїм доробком із колегами. Її метод навчання студентів перекладацькій справі представляла у Сполучених Штатах Америки, країнах Європи, Росії. У багатьох вищих навчальних закладах він користується популярністю.
Я розпочала свою діяльність з роботи над аналізом тексту як підготовки до перекладу. Далі я почала опрацьовувати метод функціонального підходу до перекладу. Основною метою цього підходу є ідея про функції фрази або вислови. Ми намагаємось пояснити, що важливо перекладати не слова, а сенс сказаного і його функцію для того, аби вірно передати сказане реципієнту.
Поділитись досвідом жінка вирішила із українськими колегами. У нашій країні та на Буковині, зокрема, Крістіана Норд вперше зізнається, тут їй подобається. І це не тільки через мальовничу природу. Вся справа у тому, що наші викладачі охоче сприймають нову інформацію, говорить жінка.
Цей семінар вже відпрацьований, адже проводила його в десятках інших університетах. Принцип наступний: ми почергово піднімаємо якість теми, обговорюємо їх. Учасники семінару висловлюють свої думки, а далі вже на цю тему починаю пояснювати я зі своєї сторони. Я вже переконалась, що учасники семінару завжди хочуть більше почути від мене.
Семінари, тренінги та майстер-класи викладання перекладу тривали в ЧНУ майже тиждень. Аби послухати Крістіану Норд, сюди з'їхались педагоги з Києва, Львова, Черкас, Тернополя.
Ми їдемо звідси з величезним багажем ідей і для себе таких нових відкриттів, які ми можемо застосовувати під час навчання і, власне, готування кадрів у галузі перекладу.
Вона дуже тісно пов'язана з практикою перекладання. І саме це є цінним в її досвіді. Тому що всі ті теоретичні надбання, які висловлені в її працях, можна використовувати і потрібно використовувати на практиці.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Подаруйте своє тепло і увагу тим, кому це справді необхідно. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».